Тарас, як ти думаєш, люди будуть задоволені подарунками?
Я думаю, що вони в шоці будуть просто від призів.
Чому?
Ну дивись, третє місце, і це вже 5 тисяч гривень. Я не знаю, хто такі конкурси проводить, там відділ спорту міста Львова, чи там такі призи, я сумніваюся. 5 тисяч за третє місце. За друге, глянь. Худі C.P. Company. А за перше Zip худі Stone Island.
Вашого розміру.
Це космос, та. Тобто ви, якщо переможете, підберемо ваш розмір.
Так розкажи, може, ще хтось не чув, що там має відбутися.
25 жовтня на 11 годину на Південному в Академії боксу Котельника буде День спорту. Ну, спільно з ним ZATARA, Котельник і ресторан Салалат.
Який всіх буде пригощати.
Буде пригощати напоями та їжею. Також ми будемо робити проміжні конкурси, можна щось буде виграти. І буде два показових боя боксерські. Будуть там хлопці битися. Так що приходьте на 11-ту, перемагайте, забирайте свій приз. Чекаємо всіх.
Бийте грушу.
Бийте грушу.